Доброго дня, діти! Я вітер, я осінній вітер. Я вмію наганяти сірі хмари, застеляти землю густими туманами. Я вмію шуміти, пролітаючи над скошеними полями. Я нагинаю дерева, зриваю з гілок пожовклі листочки, а коли зупиняюсь, відкриваю глибоку блакить неба.
Вітер осінній, непосида, зашумів, дмухнув і листочки розкидав. Килимом з листя всю землю накрив, потім на ньому кружляв, шурхотів. Знаємо добре ми з вами, пахне цей вітер грибами. Дітки, як шумить вітер? Але перед початком давайте виконаємо артикуляційні вправи. Годинник та трубочка. Для того, щоб виконати вправу годинник, нам треба відкрити ротика, губи розтягнути в посмішці, а кінчиком вузького язика тягнутися то до правого, то до лівого вушка. Ось так. А для того, щоб виконати вправу трубочка, нам треба висунути широкий язик, бокові краї язичка загнути вгору. Ось так. А давайте зараз подивимось на малюночки і спробуємо дізнатися, який предмет тут зайвий. Що в нас тут зображено? Дощик, гарбуз, кукуруза, сніговик. Який предмет тут зайвий? Так, правильно, сніговик. Тому що сніговичка ми ліпимо взимку, так? А ось в цьому ряді який предмет зайвий? Гриб, шапка, ожеледиця, Горіх. Який зайвий предмет? Так, правильно, зайва в нас ожеледиця. Вона також буває взимку. А в цьому ряді що в нас зайве? Тут у нас зображений їжачок, гриби, яблучко та пасхальний кошик. Що в нас тут зайве? Так, правильно, зайвий пасхальний кошик. Ми його збираємо весною. А що зайве в цьому ряді? Тюльпани, листочок, парасоля, білочка з грибочком. Так, вірно, зайвий в нас тюльпан. Тюльпан коли росте, дітки? Так, тюльпан – це весняна квітка. Молодці. Отже, дітки, сьогодні ви були молодці. Ми з вами говорили багато про сезонні зміни в природі. Нагадали з вами, які осінь подарувала нам подарунки. Дякую вам!